Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо ділити на трицифрове число і розв'язувати рівняння. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, відповідь тридцять два розділити на чотири. Так, це число вісім. В кого є підручники, відкрити їх на сторінці сто чотири сто п'ять. А зараз розглянь початок кожного обчислення, скільки цифр у частці, як це визначити, закінчи обчислення. Розглянемо початок кожного обчислення. дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім розділити на триста вісімнадцять. Знаходжу перше неповне ділене. Перше неповне ділення дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Значить, у частці у нас з вами один, два, два, е, дві цифри. Отже, дев'ятсот вісімдесят п'ять розділити на триста вісімнадцять. триста вісімнадцять округлюємо до трьохсот. дев'ятсот вісімдесят п'ять розділити на триста дорівнює три. Число три є пробним, оскільки нам потрібно було розділити на триста, а триста вісімнадцять. Перевіряємо. три помножити на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ят-, е, пам'ятаємо. три помножити на один – три, два пам'ятали п'ять, три помножити на три – дев'ять. дев'ятсот вісімдесят п'ять відняти дев'ятсот п'ятдесят чотири дорівнює тридцять один. Число тридцять один менше, ніж триста вісімнадцять, значить число три пробне дібрали правильно. Опускаємо вісім. триста вісімнадцять розділити на триста вісімнадцять, звичайно, буде один. один помножити на триста вісімнадцять дорівнює нуль. Подивимось на наступний вираз. сім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять розділити на двісті сімнадцять. Знаходжу перше неповне ділене, це сімсот п'ятдесят дев'ять. Значить, у частці у нас з вами один, два, дві цифри. сімсот п'ятдесят дев'ять розділити на двісті сімнадцять дорівнює три. три помножити на сім – двадцять один, один пишемо, два пам'ятаємо, три помножити на сім, на один – три, і два пам'ятали п'ять, три помножити на два дорівнює шість, шістсот п'ятдесят один. сімсот п'ятдесят дев'ять відняти шістсот п'ятдесят один дорівнює сто вісім. сто вісім менше, ніж двісті сімнадцять, значить число три дібрали правильно. сто вісім не можна розділити на двісті сімнадцять, опускаємо п'ять. тисяча вісімдесят п'ять розділити на двісті сімнадцять. двісті сімнадцять округляємо до двохсот, і тисяча вісімдесят п'ять розділити на двісті дорівнює п'ять. Число п'ять є пробним, оскільки нам потрібно було з вами розділити на двісті сімнадцять, не двісті, а двісті сімнадцять. Перевіряємо. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо.
п'ять помножити на один – п'ять, і три пам'ятали вісім, і п'ять помножити на два – десять. Отже, тисяча вісімдесят п'ять відняти тисяча вісімдесят п'ять дорівнює нуль. Ну що ж, переходимо до обчислення виразів. Записуємо. дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто розділити на двісті п'ятнадцять. Знаходжу перше неповне ділене дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Значить, у частці буде дві цифри. дев'ятсот вісімдесят дев'ять розділити на двісті п'ятнадцять дорівнює чотири. Перевіряємо. чотири помножити на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. чотири помножити на один – чотири. І два пам'ятали, шість і чотири помножити на два – вісім, вісімсот шістдесят. дев'ятсот вісімдесят дев'ять відняти вісімсот шістдесят дорівнює сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять менше, ніж двісті п'ятнадцять, значить число чотири дібрано правильно. Опускаємо нуль. тисяча двісті дев'яносто розділити на двісті п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять округляємо до двохсот і тисяча двісті дев'яносто розділити на двісті. Пробне число шість. Перевіряємо. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо. шість помножити на один – шість і три пам'ятали дев'ять, шість помножити на два – дванадцять. тисяча двісті дев'яносто відняти тисяча двісті дев'яносто дорівнює нулю. Молодці. сімнадцять тисяч дев'ятсот сорок розділити на триста сорок п'ять. Знаходжу перше неповне ділене, визначаю кількість цифр у частці. Перше неповне ділене тисяча сімсот дев'яносто чотири. Значить, у частці один, два, дві д-, е, цифри. тисяча сімсот дев'яносто чотири розділити на триста сорок п'ять, пробне число п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два пам'ятаємо, п'ять помножити на чотири – двадцять, і два пам'ятали двадцять два, два пишемо, два пам'ятаємо, п'ять помножити на три – п'ятнадцять, і два пам'ятали сімнадцять, тисяча сімсот двадцять п'ять. тисяча сімсот дев'яносто чотири відняти тисяча сімсот двадцять п'ять дорівнює шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять менше, ніж триста сорок п'ять, значить число п'ять дібрано правильно. шістдесят дев'ять не можна розділити на триста сорок п'ять, опускаємо нуль. шістсот дев'яносто розділити на триста сорок п'ять дорівнює два. два помножити на триста сорок п'ять – шістсот дев'яносто, шістсот дев'яносто відняти шістсот дев'яносто дорівнює нулю. Наступний вираз. дванадцять тисяч чотириста сорок чотири розділити на сто вісімдесят три. Знаходжу перше неповне ділене. Звичайно, тисяча двісті сорок чотири. Значить, у частці буде дві цифри. Раз, два.
тисяча двісті сорок чотири розділити на сто вісімдесят три, пробне число шість. шість помножити на три – вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, шість помножити на вісім – сорок вісім, і один пам'ятали, сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири пам'ятаємо, шість помножити на один – шість, і два, і чотири пам'ятали, десять. тисяча дев'яносто вісім. тисяча двісті сорок чотири відняти тисяча дев'яносто вісім дорівнює сто сорок шість. сто сорок шість менше, ніж сто вісімдесят три. Значить, число шість дібрано правильно. сто сорок шість не можна розділити на сто вісімдесят три. Опускаємо чотири. тисяча чотириста шістдесят чотири розділити на сто вісімдесят три дорівнює вісім. Перевіряємо. вісім помножити на три – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири, два пам'ятали, шістдесят шість. шість пишемо, шість пам'ятаємо. один помножити на вісім – вісім і шість пам'ятали, чотирнадцять. Отже, тисяча чотириста шістдесят чотири відняти тисяча чотириста шістдесят чотири дорівнює нуль. Обчисліть, будь ласка, наступний вираз самостійно. Перевіряємо. Якщо ви цей вираз обчислили правильно, поставте собі на полях зелений кружечок. Наступний вираз двісті двадцять шість тисяч сто вісімдесят розділити на п'ятсот двадцять шість. Перевіряємо. Молодці! Якщо ви цей вираз також обчислили правильно, то поставте на собі, собі на полях іще один зелений кружечок. Ви за це завдання отримали аж два зелених кружечка. Це означає, що ви навчилися обчислювати подібні вирази. Рівняння. Запишіть, будь ласка, рівняння. дванадцять тисяч сорок один відняти вісімдесят чотири помножити на х дорівнює одинадцять тисяч сімсот п'ять. У нас з вами є складене рівняння. І давайте згадаємо, коли у нас з вами є поруч з х якесь число вісімдесят чотири помножити на х, то що ми робимо? Ми з вами уявляємо, що це один великий х. Так? І у нас з вами виходить рівняння на віднімання. Зменшуване, тут у нас х, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Звичайно, слід від зменшуваного відняти різницю. Отже, вісімдесят чотири помножити на х дорівнює дванадцять тисяч сорок один відняти одинадцять тисяч сімсот п'ять. Поруч стовпчик обчисліть, скільки буде.
Так буде триста тридцять шість. вісімдесят чотири помножити на х дорівнює триста тридцять шість. У нас з вами тепер вийшло зі складного рівняння просте рівняння на множення. Згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює триста тридцять шість розділити на вісімдесят чотири. Х дорівнює чотирьом. Виконуємо перевірку. дванадцять тисяч сорок один відняти вісімдесят чотири помножити на чотири дорівнює одинадцять тисяч сімсот п'ять. Поруч стовпчик, стовпчик, будь ласка, порахуйте, скільки буде вісімдесят чотири помножити на чотири. Тепер результат цей від дванадцяти тисяч сорока одного відніміть цей результат. Також поруч стовпчик. Дорівнює одинадцять тисяч сімсот п'ять. Якщо дорівнює, значить ви сміливо маєте право написати одинадцять тисяч сімсот п'ять дорівнює одинадцяти тисячам сімсот п'яти. Наступне рівняння. тридцять сім помножити на х, додати чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять дорівнює сім тисяч сімдесят дев'ять. Подібне рівняння. Що ми робимо? Звичайно, ми уявляємо, що це один великий х. Отже, доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Звичайно, слід від суми відняти відомий доданок. Отже, тридцять сім помножити на х дорівнює сім тисяч сімдесят дев'ять відняти чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Поруч з боку обчислюйте. тридцять сім помножити на х дорівнює дві тисячі двісті дев'яносто чотири. Зі складного рівняння ми отримали просте. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Звичайно, слід добуток поділити на відомий множник. дві тисячі двісті дев'яносто чотири розділити на тридцять сім. Х дорівнює шістдесят два. Виконуємо перевірку. Поруч з боку ми з вами помножили тридцять сім на шістдесят два. Результат додали до чотирьох тисяч сімсот вісімдесят п'яти. І якщо у нас дорівнює сім тисяч сімдесят дев'ять, то ми сміливо записуємо. сім тисяч сімдесят дев'ять дорівнює семи тисячам сімсот дев'яти. сімдесят дев'яти. Вибачте, сім, семи тисячам сімдесят дев'яти. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили і вчилися обчислювати багатоцифрові числа на трицифрові і розв'язували складні рівняння. На цьому урок з математики завершено.